Років двадцять Бразилія випускає біоідентичні пелети. Це вже можна назвати сміливо світовим досвідом. Постійно проводяться конференції, проводяться тренінги, проводяться наукові роботи, які публікуються. Тобто це вже цілий напрямок в медицині. Якщо взяти до уваги Америку, наприклад, вже більше десяти років дана продукція ставиться пацієнтам в Америці. А як ми розуміємо, американський пацієнт – це не наш пацієнт. Це пацієнт, який досить вимогливий. Це пацієнт, за яким стоїть досить сильна армія юристів та адвокатів. І не дай Бог, не тільки він отримає шкоду здоров'ю, якщо він навіть не отримає результату, лікар може забути про свою практику, нести не тільки фінансову, а і кримінальну відповідальність. А там лікарі працюють і спокійно вставлять дану продукцію. Це про щось каже. Для прикладу, один із основних тренінгів, який я проходив із командою провідних фахівців, це було місто Чикаго, і місцевий лікар проводив нам майстер-клас, показував, як ставити, свій досвід ділився. В нього досить великий досвід, він практикуючий пластичний хірург. Отже, американці спокійно працюють з даною продукцією.